Виконання бюджету міста на дев'яносто чотири відсотки. Через воєнний стан та скорочення економічної діяльності головний кошторис Кривого Рогу в грошовому виразі за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року недоотримав двісті вісімнадцять мільйонів гривень. Податок з доходів фізичних осіб та плата за землю принесли два і один мільярда та майже дев'ятсот двадцять сім мільйонів гривень відповідно. Ще двадцять три різних податки принесли шістсот вісімдесят мільйонів до міської скарбнички.
Бюджет отримав чотири цілих чотири десятих мільярда гривень. В загальному обсязі вісімдесят чотири відсотки – це податки і збори три цілих сім десятих мільярда гривень. І майже сімсот мільйонів гривень – це міжбюджетний трансфер, це освітня субвенція, яка надається на виплату заробітної плати педагогам освітньої галузі.
Проєктом рішення міського департаменту соціальної політики в серпні тисяча шістсот шість мешканців Кривого Рогу отримують з бюджету шість і вісім мільйонів гривень. Зокрема, матеріальну допомогу через скрутне становище отримують шістсот двадцять дев'ять містян, а з початку року такою опцією скористались дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять чоловік на суму в десять з половиною мільйонів гривень. Поміч отримають двісті двадцять шість родин з онкохворими та дітьми з інвалідністю. тринадцять мешканців Інгульця, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів дев'ятого липня, також з бюджету отримують виплати.
В умовах воєнного стану продовжується виконання програ- заходів програми соціальної підтримки населення, тож підготовлені проекти рішень щодо виплати допомог сто шести учасникам бойових дій в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а з початку року таку допомогу отримали вже три тисячі дев'ятсот сорок вісім бійців, сім осіб з інвалідністю внаслідок війни з початку року отримали допомогу вже сто вісімдесят чотири чоловіка, двісті тридцять трьом воїнам-інтернаціоналістам з початку року допомогу отримали вже тисячу триста тридцять вісім воїнів.
Навіть з огляду на воєнний стан в країні, який подовжили до кінця поточного року, у Кривому Розі продовжують реалізувати муніципальну програму соціального захисту мешканців. Згідно неї, з бюджету міста виплачують понад п'ятдесят видів різних допомог, пільг і компенсацій, які отримують близько тридцяти різних категорій криворіжців. Це і учасники АТО та ООС, ліквідатори та родини ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, родини з онкохворими та дітьми з інвалідністю тощо.
Особливо в цей важкий час наше завдання – це, безумовно, допомагати мешканцям нашого міста. Як ті, хто не захищені, і так всім, хто потребує нашого захисту. В цілому ми більше п'яти тисяч людям допомогли по всім нашим програмам. Хотів би наголосити, щоб всі знали, ми жодного пункту програм по соціальних програм не зменшили, а тільки збільшили і розширяли їх.
На серпневому засіданні виконкому міськради загалом прийняли більше двадцяти рішень соціального спрямування. І це попри досить непросту економічну ситуацію в країні та прифронтовий статус Кривого Рогу. Абсолютно всі соціальні гарантії та виплати від міста зберегли в повному обсязі. Захист людей на першому місці. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.